Голова. Так. Так, руки. Які підходять штанці? Так, правильно. Який ведмедик? Сумний тут ведмедик, так? Сумний. Ну, давай тепер іншого. Давай збери ін- з іншим костюмом ведмедика. Так. Ой, який ведмедик здивований. Здивований. Підбери йому інший костюм. Поклав ось таку рубашку. Так. Поглянь, які ніжки підходять. Які ніжки підходять під, під такий костюм? Як зібрати костюм, щоб вийшов костюм у ведмедика? Які ти візьмеш? Підходить? То які ти поставиш? Молодець.